Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам неймовірні новинки. Як доглядати за такою кількістю рослин? Таке питання задали в коментарях. І я задумалась над цим, насправді, адже сукулентів у мене десь біля 300 горщиків, і поповнення не припиняється. Найважливіший момент, про який варто пам'ятати, це те, що більшість моєї колекції – це сукуленти. Haworthia wimii hybr Japan. Тобто, якщо я пропущу полив, то з моїми рослинами нічого не станеться. І ще один важливий момент щодо догляду – це розподіл часу. У мене запланований полив на вихідні. Я спеціально не планую ніякі інші справи, щоб у вихідний день пройтись по всім сукулентам і полити кого треба. Обробки, удобрення роблю разом з поливом. А от пересадки, коли є багато вільного часу. Haworthiopsis tesselata, підвид simplex, гібрид. Хавортії, як на мене, найкращі рослини для початківців. Їм вистачить яскравого підвіконня без прямих сонячних променів та додаткової підсвітки. До поливу невибагливі. Хоча нагадаю основне правило поливу будь-яких сукулентів. Не поливати, поки субстрат повністю не просохне. Haworthia pulchella, підвид globifera. Хавортії досить швидко ростуть. Їх прям дуже багато різноманітних гібридів. Тобто підібрати те, що буде до вподоби, точно можна. Колекцію хавортій можна збирати просто нескінченно, чим, власне, я і займаюсь, вочевидь. Але на хавортіях все не закінчується, і я давно мріяла про цей кактус. Gymnocalycium friedrichii, форма variegata. У мене є і фрідерічі, і міхановичі неварієгатні, наче нормально ростуть. Один з них навіть квітнув в тому році. Вони і самі по собі дуже гарні, а варієгатний – це просто казка. Давно хотіла придбати строкаті кактуси, але часто вони продаються прищепленими. А мені не подобається, як це виглядає.
Astrophytum asterias Purple Skin. Коли перебирала корзину, то думала, чи його залишити, чи хавортію, і зробила правильне рішення. Він дуже гарний, та ще й з варігатними плямами. Це вже цікаво. Тобто є дуже маленька, але ймовірність, що він може стати більш варігатним з часом, або виростити варігатну дітку. Скажімо так, у нього трошки більше на це шансів, ніж у неварігатного кактуса. Astrophytum asterias форма variegata. Неймовірний кактус, він просто ідеальний. Мені взагалі дуже подобаються астрофітуми, хоча й ростуть вони досить повільно. Сподіваюсь, що приживуться вони швидко. Надії, що одразу підуть в ріст, немає, але хоча б щоб пережили це літо, бо спека вже суттєва. Новенькі кактуси разом з іншими будуть на лоджії. Там гарне освітлення, але спекотно. І останній новенький – це Astrophytum myriostigma 'Fukuruyu'. На ньому була дітка, але, на жаль, відпала. Сподіваюсь, вона зможе окремо вижити. А тепер час висадити новеньких у субстрат. Горщик, як завжди, обираю по кореневій системі. Висаджувати буду в лечузу Basic Pon. Я поки всіх все одно саджаю в лечузу, а там далі пересаджу в торфяний субстрат, коли вирішу, в який саме. Після пересадки сукуленти не поливаю та ставлю вглиб полички, щоб не потрапляли прямі сонячні промені. Так рослинка швидше вкоріниться і не втрачатиме зайву вологу. А зараз саме час підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якось у відео я сказала, що дуже дивно, що вікончаті і твердолисні хавортії – це хавортії. Вони ж ну дуже різні. То в коментарях пан підписник зазначив, що вже це і не так, і твердолисті називаються хавортіопсис. Я подумала, нічого собі, як це так я пропустила, наче ж зараз слідкую за такими новинами. А виявляється, це прийнято ще з 2013 року. Я в шоці. То чому ж всі неправильно називають? В спеціалізованих групах, колекціонери, які мають величезні колекції та займаються цим по 20 років.
Але що ж поробиш, почну зміни з себе. Правильно підписувати я вже почала, іноді, звісно, може ще проскакувати невірна назва, але буду виправляти, як помічатиму. Отже, у 2013 році на основі молекулярно-генетичних досліджень ботаніки виділили з роду Хавортія рід Haworthiopsis. Але, як виявилось, не тільки його. Також був виділений рід Туліста. Давайте розберемось, які ж хавортії тепер не хавортії і що їх відрізняє між собою. Загалом майже всі вікончаті види хавортій залишились у роді Haworthia. А наступні стали Haworthiopsis attenuata, coarctata, fasciata, glauca, longiana, reinwardtii, limifolia, koelmaniorum, granulata, tessellata, venosa, woolleyi, nigra, pungens, scabra, viscosa, bruynsii, sordida. А наступні види тепер відносяться до роду Туліста. Kingiana, marginata, minor, pumila. Якщо узагальнити, то хавортії – це компактні сукуленти з м'якими листками. Хавортіопсиси – жорстколисні, витягнуті, колоніальні. А туліста – це великі, тверді та повільні рослини. Одна з моїх новинок хавортій – савана, що я думала, що це алоє, по вигляду ну зовсім не хавортія. А по опису іззовні мені дуже схожа на тулісту. Але, на жаль, підтвердження я не знайшла. Також я дізналась, як відрізнити Haworthiopsis fasciatu від attenuati. Виявилось все дуже просто. У фасціати на внутрішній частині листа немає ніяких наростів, горбиків, тобто листочок всередині повністю чистий і гладкий. А он і дітка астрофітума фукуруйо.
І новенькі готові. Які ж вони неймовірні! Напишіть в коментарях, чи є у вас такі в колекції. Чи може є схожі цікаві? А наразі це все. Дякую за увагу. До зустрічі!